по- цей, в дві тисячі дві тисячі восьмому. Як я думав, що мені не везе. дві тисячі восьмому, скільки це мені було? тридцять тридцять один. Я думав, що мені не везе капець. Я взагалі енергічний такий е, хлопець. Хлопець, я себе ще думаю хлопцем. І я завжди працював. У мене було куча різних варіантів бізнесу. В дві тисячі восьмому я е, і в мене сімнадцять автомобілів їздило по Україні, продавало побутову техніку і посуд. І я почав строить е, завод по производству э, убирателей запаха с обуви, убирателей запаха с холодильников и наполнителей для кошачьих туалетов. Це так кажеться, наче мелочь, а воно закажи флізелін там е, в цьому, в Донецькій області, а наполнитель сам цей заказував в Закарпатті, воно вагонами йшло, е, <clears throat> щоб його розвозити. Я сам і ще дві машини купив, і наняв чотири чоловіка, і розвозили по всім магазинам, відкрив дистриб'юторську компанію, щоб розвозити ці всі наполнителі, убирателі запаха. Робив е, промо-акції, тобто приїжджав, договарювався, кепка, там все, плакати і там. Ну, смішно було. І в дві тисячі восьмому я не розчитав свої сили. Я <clears throat> не розчитав свої сили. У мене стався великий касовий розрив, тобто перестало продаватися, долар пригнув, все подорожчало і перестала продаватися посуда і битова техніка. Потихоньку, потихоньку я е, увольняв людей, закривав е, машини. І в мене приход денег пропав, при- пропав приход денег, і почало все валитися. Тобто почало все валитися, почало производство. Тільки шістдесят тисяч доларів я потеряв за те, що я товар не забрав. І кучу грошей ще потеряв за. Ну, коротше, все воно пішло. Я не з магазинів не, не, забрав, не позабрав ні товар, ні, е, не те, що строїв. Коротше, потихоньку, потихоньку, потихоньку раз, і в мене е, не вистачає грошей. Тут наче було багато грошей, а тут вже не вистачає. А воно все тягне, тягне, все бухгалтерія, бо треба і зарплати ж там, і якісь фінансові обов'язательства. Я дивлюсь, посипалося все. Як я розстроївся, як я розстроївся. Е, до цього я чотири роки не употребляв спиртне. А потім психанув, а потім психанув. І уїхав, сів, в мене легковий був великий Мерседес, це крім джипа. У мене взагалі багато машин було. Я любив, щоб багато машин було і одновременно. І поїхав я гулять. Поїхав я гулять, і чогось я взяв друзей і поїхав, де ми тільки не були. Несколько машин, е, поїхав в Дніпропетровськ, е, щось Суми, е, Чернігів, Київ. Ми гуляли там, коротше, декілька неділь. Я так, отак я розстраювався. Потім я відкрив <clears throat> кафе і Я дійсно вісім місяців я стояв за плитами, я вивчив повністю, як його готувати, я вивчив, як, що воно, е, ну, все-таки двадцять, тридцять, сорок літрів, ці солянки, е, отбивні, коротше, всякі страви, супи. Це ко- я по вісімнадцять часов в день робив, я часто отак ось засипав в кафе. Е, і в мене воно не пішло. В мене воно не пішло, воно наче й виходило на п'ятсот баксів в місяць. Але ж у мене розтрати були геть другі, і п'ятсот баксів в місяць мене не устраювало. І потім, коли кафе це я вже закрив, я пішов до такого знайомого, якого було кафе, ну не знайомий, а так познайомились. Говорю: "А як ти держишся?" А він каже: "Так я вийшов на п'ятсот баксів". І каже, вже двадцять років, каже, п'ятсот баксів в місяць заробляю. Говорю: "Оце і все?" Він каже: "Оце і все". Я поняв, що я просто думав, що те кафе можна зробити, <laughs> коротше, що там тисяч двадцять баксів воно приносило, а п'ятсот баксів для райцентра це для людей було багато. Я дуже розстраювався, я так розстраювався, я сам себе уничтожав. Я уничтожав сам себе. дві тисячі тринадцятий, коли я поїхав в Київ, відкрив е, чотири точки плюс чотири магазинчика, все по п'ять, десять, дванадцять. І коли долар е, був вісім і тут став двадцять, і воно все в мене, ну, оренди ж там попіднімали, все, коротше, і воно все полетіло, я опять розстраювався. Я опять розстраювався, скільки раз я розстраювався. Скільки раз в своїй житті я думав, що мені не везе. Коли развод був, як воно мені ударило по серці, развод. Ну як, я думаю, як, сімнадцять років прожили, ну, ну як, а це, я, як, як я думав, що це е, сімнадцять років прожили, а в мене, щоб ще когось знайти, сімнадцять років прожити, то воно таке вже не буде. І я розстраювався, я розстраювався дуже часто. Дуже часто я розстраювався і дуже часто я не розумів, чому мені не везе. Я казав, я сам собі казав, я брав там зошити, виписував, я ходив на всякі курси до психологів. Думаю, ну чого ж воно мені не везе, що я в цій житті делаю не так? А цей раз я з товаришем е- сидів, а він каже: "Чого мені в житті не везе?" А в нього мелочь, не хочу розказувати, в нього мелочні такі проблемки вообще. Говорю: "Слухай, дивися". І я йому розказав хвилин двадцять, як мені в житті не везло. Скільки я грошей потеряв, що я за год потеряв чотириста тисяч доларів і ще в мінусі був. Е, другий раз двісті тисяч доларів потеряв, це дві тисячі восьмий і дві тисячі тринадцятий. Потім там е, аварії ці, скільки віддав шістдесят бізнесу, я просто вів одновременно, ну, відкривав все нове, все. У мене дев'яносто дев'ять відсотків бізнесу пропадало. Тобто там магазини з секондом, вісім магазинів з секондом було. Тоже воно все прогоріло, я все подарив. Не подарив, за сто вісімдесят доларів продав усе. Там, я не знаю, секонда того було тисяч, мабуть, на сорок, на п'ятдесят доларів. Вішалки, всякі ці Ну, що вішать, ну, коротше, там вітрини, все що угодно. Одної тільки обуві там було на сім тисяч доларів я купив. Нова. Я, чоловік приїжджає, каже, я хочу зайнятися бізнесом. Я говорю, яким, всяким там, каже, може ти мені якось під реалізацію чи що. А у мене таке настроєння якраз було. Я говорю, слухай, забирай все, я говорю, дай мені, говорю, штуку баксів. Він каже, в мене тільки дев'ятсот гривень, долар був тоді вісім. Ні, наверное, долар був. Ну, коротше, десять вже, наверное, був долар. Говорю, забирайся, я говорю, давай мені дев'ятсот гривень. А в нього бус був великий, він штук сім чи вісім бусів вивіз товару. Говорю, забирай, щоб я його не бачив. Я дуже розстроївся, я дуже розстроївся. І цей раз я дивлюся, <clears throat> чоловік мені каже, чого мені так не везе? І я йому двадцять минут. Як я переживав, як я уничтожав себе, як я... Я сам себе гриз. Я сам себе гриз, я сам себе проклинав за таке. Я от, е, знаєте, багато хто не любить признаватися. Я сидів і не один раз, і сам себе проклинав за те, що я неудачник. Я говорю, проклинаю себе за те, що я неудачник, за те, що я такий неудачник. Я не мог понять чого. Я йому двадцять минут розказав, а він отак такими глазами дивиться, каже, ніфіга собі, каже, я то знав, ну він знав мій, трохи мій жизненний путь, но що іменно так воно було, що іменно так я переживав, що я переживав так, що я уходив в водку, я уходив в водку. Я так розстраювався, я так себе уничтожав, я так себе проклинав. Я йшов, я брав півторачку спірта і випивав за два рази півторачку спірта. Я хотів уйти від цієї, цієї реальності, я хотів уйти від цього життя. Як у мене все до тридцяти років все йшло хорошо, все, і тут цей, і в мене одна реанімація. Я виходжу з реанімації, год тружусь по вісімдесят, по, по вісімнадцять часов в день, год стараюсь, в мене опять десь, десь там банкротство, ограбили, не ограбили, а е, який це год? дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі чотирнадцятий год. Я в Києві, в мене в два буса бытової техніки стоїть, я знімаю дом і со складом, ну такий частний дом і со складом. І я уїжджаю, і в мене два буса бытової техніки, ну приблизно там тисяч до тридцяти доларів, там всякі тарілки були дорогі, там, ну все дороге таке фірменне, тисяч на тридцять доларів повністю все, е, ну вкрали, вкрали повністю все. А в мене вдома був, був такий складик ен зе із товаром. І я пішов в запой, дві неділі пропив, думаю, та мать його, ці тридцять тисяч доларів.
Приїжджаю додому, ніхто не повірите, дома вскрита дверь, ну, в хаті нікого не було, винесено все, там пилісоси було, все, ну теж, все, весь товар, що був. І навіть цей бойлер, і бойлер зняли. І я так дивлюсь, капець, я навіть в міліцію не подавав. Ну, а що подавати в міліцію, що там вони вернуть? Ну, вернуть там якийсь, може, одна-дві, садити людину, не хочу я. Я думаю, ну капець, капець, оце за... Обікрали два рази. Обікрали два рази. <clears throat> Я це поговорив з товаришем. І він каже, да, звісно, мої проблеми, каже, в сто разів менше. Каже, мої проблеми в сто разів менше. Каже, як ти це пережив? В один прекрасний момент, наверное, а, я ж не дорозказав. І тут, виходить, десять років підряд, год я як трудоголік працюю, я працюю двадцять чотири на сім, я торгую, я якісь придумаю нові е, види бізнесу, я все контролюю, все, і воно в мене обривається, повністю обривається. А ще <laughs> жінка, як розводилася, вона каже, е, я виходила заміж за бізнесмена, а ти тепер, ну, типа, не, неуспішний. Воно ж мені дало ще по серцю. І так виходить, я ж хотів сам собі доказати, що я все одно, і тут у мене раз, раз в году, десять років подряд, банкротство, банкротство, банкротство. Це не таке банкротство, що нема що їсти. Ні, воно ж, я ж трудоголік. Трудоголіки не бувають е, такі, що повністю нема що їсти. Да, в мене там були гроші, були гроші одіться, були гроші, я взагалі виглядів, була машина, був, був дом. Але оце постоянні неудачі. І я кожен год запиваю на дві, три, чотири неділі, п'ю літрів три-чотири. Я виїжджав в другий город, щоб мене ніхто не бачив, брав з собою, з собою роботника, щоб він мені текілу привозив. Я запивав текілою і, і віскі. І гуляв там повністю, щоб, щоб відключити мозк, щоб відключити мозк, щоб не думати, що я такий неудачник. І так десять років кожний мій загул заканчивався реанімацією. Панкреатит, панкреонекроз, панкреатит, розрив желудка, діабетична кома. Тут врачі кажуть, куди ти себе вбиваєш? А я хотів себе уничтожити. А я хотів себе уничтожити, тому що я не хотів бути неудачником. Я не хотів зовсім бути неудачником. І знаєте, для чого я це розказую? В кожного, в кожної, в житті кожного, кожної людини є проблеми. І вони кажуться зовсім такими, ну, самими чорними, самими поганими. А проходить десять-п'ятнадцять років, а думаєш, а чого я так переживав? Ну, потеряв гроші, ну, неудача, ну, бізнес там не пішов, ну, е, аварії там, я не знаю, обікрали.
Ну нічого ж страшного не случилось. Через десять-п'ятнадцять років ти дивишся на ці неудачі вже з теплотою. Дивишся, я зараз на реанімації свої дивлюсь з теплотою. В різних городах. То в Ужгороді два рази повністю мене витягували з того світа, у Львові два рази, Дніпропетровськ, Черкаси, тут раз, наверное, сім. І врачі вже казали, куди, каже, ми його не приймемо, ми його штопали, латали, він, каже, уничтожає себе. Мені навіть хірург казав, каже, я, каже, тебе не візьму. Каже, ти в реанімації на спінальній анестезії, каже, здохнеш, каже, куди тобі, каже, тебе вже не ріжуть нічого, каже. А зараз я це вспоминаю з теплотою. А зараз я вспоминаю це з теплотою. Якщо у вас є неудачі, ви не думайте, що це кінець життя. Десь після сорока, воно десь після сорока двох, сорока трьох воно мені прийшло це. Що, в принципі, все, що не робиться, робиться до кращого. Що через десять-п'ятнадцять років ви бачите, як е, споминаєте з теплотою, наче погані такі були времена, тоді ви думали, що це кінець світу. А через десять-п'ятнадцять років думаєте, блін, як класно було, <laughs> от реально, як класно було. В кожного є трудності. Кожен їх переживає по-разному. Я думав, що це кінець світу. Я себе проклинав. А тепер я благословляю себе жити. Я розумію, що все, що я пережив, що це мені потрібно було. Я розумію, що тоді я хотів цей бізнес, я хотів бути постійно успішним, а я розумію, що життя трохи друге. І можна бути щасливим, не доказуючи усім, що ти успішний. Я я пам'ятаю, коли я перший раз обанкротився, я почув случайно, коли мені друзі між собою балакали і кажуть, та він же банкрот, як воно мене ударило? Я тоді так переживав. Зараз би я навіть глазом не моргнув. Не думайте, що е, проблеми – це конець світу. Жизнь продовжується. Живіть і благословіть себе на життя. Дякую, що мене слухаєте. До побачення. І хай у вас все буде добре.